Кастодіальні чи не кастодіальні? У цьому відео штучний інтелект пояснить, що це за гаманці для криптовалюти і чому це питання важливіше, ніж здається. Ви на каналі Bogdanovych A I. Поїхали! Почнемо з бази. Криптогаманець – це не місце, де зберігаються ваші біткоїни чи ефіри. Це ключ, який відкриває доступ до ваших монет у блокчейні. І головне питання тут – хто тримає цей ключ? Кастодіальний гаманець – це сервіс, де ваш приватний ключ зберігається третьою стороною. Простими словами, ключ не у вас, а у компанії. Приклади – Binance, Coinbase, Trust Wallet. Плюси – простота. Забули пароль – вам допоможуть. Інтерфейс зручний навіть для бабусі. Доступ до інших сервісів біржі, стейкінг, N F T тощо. Мінуси – ви не контролюєте кошти. Якщо біржу зламали або вона закрилась, кошти можуть зникнути. Регуляції. Ваш аккаунт можуть заблокувати. Некастодіальний гаманець – це коли ключі тільки у вас. Ви єдиний власник і єдиний відповідальний. Приклади – MetaMask, Exodus, Ledger, Trezor. Плюси – повна свобода. Ніхто не заблокує ваші кошти. Без доступу до ключа ніхто не зможе вас зламати. Ідеально для Web три та DeFi. Мінуси – забули фразу відновлення. Втратили все, немає підтримки, ніхто не допоможе. Так що вибрати? Якщо ти новачок і хочеш просто купити трохи крипти, кастодіальний варіант зручніший. Але якщо ти серйозно ставишся до децентралізації, тільки не кастодіальний. Обережно. Багато хто купує крипту на біржі і залишає там, але біржа – це як не гаманець. Це як тримати гроші не в сейфі, а в руках банкіра. Тож запам'ятай, not your keys, not your coins. Не твої ключі, не твоя крипта. Якщо відео було корисне, став вподобайку, підписуйся на канал і пиши в коментарях, який гаманець використовуєш ти. Далі буде ще цікавіше.